Друзі, вітаю вас всіх на каналі Дача Агронома. Чи можемо ми у себе на ділянці використовувати опале горіхове листя, а також будь-які рослинні залишки від горіха, тобто щепа, гілки, адже вони містять юглон, який є небезпечний для інших рослин? Коротка відповідь – так, можемо використовувати, але є нюанси. І давайте ми про це в сьогоднішньому відео і поговоримо. І я вам все буду показувати на власному прикладі. І для прикладу ми візьмемо ось цього восьмирічного красеня. Отже, друзі, юглон – це і є в нас ось цей горіховий запах, який ми відчуваємо. І чим сильніше запах горіха, тим більше там юглону. І погана новина в тому, що він вивільняється поступово під час руйнування клітин. Тобто, коли в нас перепріває листя або залишки деревини, руйнуються клітини і постійно вивільняється юглон. Але є хороша новина в тому, що після того, як він вивільнився в компостну масу, то приблизно за 3-6 місяців він повністю розкладається. Його розкладають ті бактерії, які саме займаються компостуванням. Отже, перший висновок: використовувати компост з горіхового листя, а також з горіхових залишків можна, і він буде повністю безпечний, якщо ви робили не швидкий компост, а більш повільний. Переконайтеся в тому, що після розкладання листя пройшло більше 3 місяців і цей компост буде повністю безпечний. Те саме стосується і щепи. Ви, якщо хочете, можете безпечно робити з неї компост. Але переконайтеся в тому, щоб щепа гарно перепріла. Не треба дочекатися, щоб вона перетворилася в землю. Можна достатньо, щоб вона почала руйнуватися і вже не було сильного горіхового запаха. А я щепу буду використовувати для іншої потреби, я з нею буду робити декорну щепу і навпаки не буду, щоб вона в мене розкладалася. Думаю, у багатьох виникло питання, чому я зрізав молодий горіх. Ну, в принципі, 8 років тому я посадив у себе на ділянці 16 горіхів різних сортів, і це були різновиди «Ідеал» та «Кочерженка».
І мені вони дуже не сподобалися, я б нікому не радив. Ну, в моєму випадку це було дві причини. Перша причина – постійно підмерзають, постійно через це виникає загущення та дуже кропітка обрізка. А інше, що мені не сподобалося, це вони дуже хворобливі, без обробок вони надто хворіють. Обробляти зовсім нерентабельно, тому що вегетація у горіхів довга, обробок треба проводити багато, а тоді врожай не покриває тих витрат. Тому ось в своєму випадку я їх дуже сильно проріджую. І що я буду робити зі щепою? Щепу я не буду компостувати, я її буду робити декорною щепою для того, щоб декорувати пристовбурові кола під своїми деревами. Дуже легко досягти чорного кольору, ми просто беремо її і фарбуємо залізним купоросом. До речі, залізний купорос, він частково зв'язується з юглоном і його блокує. Не зовсім блокує, але він його робить з'єднання, виникає чорний колір, по-перше, а по-друге, якщо не давати такій мульчі розкладатися та викладати її тонким шаром, то юглон не буде вивільнятися і не буде становити небезпеку для рослин. Ну, що саме я і буду робити в своєму випадку. Тепер стосовно мульчування горіховими залишками або горіховою щепою. Ну, тут ситуація в тому, що під час руйнації клітин юглон буде постійно вивільнятися. А ви скажете, багато хто часник завжди мульчує на зиму горіховим листям, і це все нормально, часник чудово росте. Ну, по-перше, різні рослини по-різному сприймають той юглон, і його кількість напряму залежить від товщини цього слою горіхового листя. Коли ми мульчуємо горіховим листям, воно ще сухе та пухке, і ми насправді його викладаємо не так багато. Тому часник доволі нормально переносить ту кількість листя, яку ми на нього викладаємо. Але щоб робити це більш безпечним, краще листя все ж таки прокомпостувати. Найбільшу небезпеку юглон становить для пророщування насіння, а також для розсади. Ось там треба його виключити. Для всіх інших рослин він не такий вже небезпечний, тому що постійно розкладається мікроорганізмами, що містяться в ґрунті. Якщо вам інформація була корисна та цікава, поставте, будь ласка, лайк і напишіть будь-який коментар. Саме ваша активність під відео є найбільшою вдячністю та допомагає каналу в просуванні в алгоритмах YouTube. А якщо ви вже раптом внесли в ґрунт велику кількість горіхового листя, а закультивували його, а також там вже зверху щось посадили і хвилюєтесь, то найлегший спосіб – це гарно і щедро пролити ґрунт якимись біопрепаратами, які містять живі мікроорганізми, що нам допомагають в компостуванні.
Це може бути і там всякі триходерми, і всякі М-препарати, живі мікроорганізми, живі бактерії нам потрібні. Вони саме займаються руйнуванням цього юглону в ґрунті. І якщо обробити ґрунт такими препаратами, то розкладання юглону пришвидшується приблизно в 3 рази. І це буде безпечно для ваших рослин. А всім вам хороших врожаїв і до побачення!